І я собі загадала, я б дуже хотіла б, щоб саме вона нагороджувала. Тому що колись у 2006 році саме президент України Віктор Ющенко вручив мені ось цей годинник як переможця грант президента України. Це в 2006 році. Отже, я дуже вдячна усім. Я переповнена емоціями. Хочу сказати, що, напевно, в цій відзнаці немає першого, другого, третього місця, немає переможців. Так можна сказати, що кожна заявка, було їх подано, напевно, 300, я знаю, розглядала, переглядала, дивилася, стежила, верніше, за перебігом. І кожен учасник – це особлива організація, кожна людина, яка бере участь у благодійності, це обрана, осяяна Богом людина, яка знає, що в першу чергу треба щось віддати, а що отримається, це вже потім буде. І хочу сказати, що всі роки, що наша громадська організація, молодіжна організація «Фенікс» працювала не задля нагород, не задля відзнак. А ось ця відзнака «Янгол добра» – це відзнака нашої всієї волонтерської організації. І це символ, гарний символ того, що ми на вірному шляху і що потрібно працювати так, як ми працюємо, і краще треба працювати. Дякую вам.
Всечесніше Отче, шановна пані Марина, дорогі колеги, дорогі друзі, я хочу вам подякувати, що ви тут. Це таке тепло ви даєте нам всім, ви даєте Україні. Я дуже пишаюся, що ми є знайомі, що ми є друзі. Я дуже відчуваю якусь... Ви знаєте, коли дуже-дуже важко і не знаєш, де знаходити надію, я дивлюся на вас, і я знаю, що ви творите надію не тільки для мене, для нас всіх, але для всієї нашої країни, для всієї нашої діаспори і для всього світу. Коли дуже-дуже сумно, ми знаходимо оптимізм і надію у вашій роботі. Але я хочу сказати, я думаю, ви всі погодитеся, що найбільша надія, коли це молоді люди роблять. Тому що ми знаємо, що ми перейдемо ці важкі часи, ми переможемо, ми зараз боремося, але цей час пройде. І ці люди будуть будувати цю фантастичну, прекрасну велику країну, яку ми знаємо буде. То ми особливо вдячні вам, наші молоді.
Наймолодшого треба поцілувати.